Вітаю вас у нашій майстерні! До нас наближається світле свято Пасхи, і багато хто задумується, чим же можна оригінально прикрасити свій будинок до свята, святковий стіл та кошик. Я вам пропоную створити ось таку е, іграшку дитячу, яка може стати і прикрасою, і іграшкою для ваших власних дітей. Ця пташка натхненна українськими народними іграшками. Їх створювали і для того, щоб гратись дітям, і для того, щоб вони служили оберегами будинку. Запрошую ваших дітей до екрану, і ми починаємо. Для створення солоного тіста нам необхідно борошно, дрібна сіль екстра і вода. Пропорції потрібні дві частини борошна до однієї частини солі. Якщо ми замішуємо тісто власне для однієї лише пташечки, то я беру п'ятдесят грамів борошна і двадцять п'ять грамів солі. Змішуємо у сухому вигляді. Після цього потрошку додаємо води. Додаємо зовсім трішки води і що далі, то слідкуємо, скільки нам треба додавати, щоб тісто наше має мати консистенцію твердого такого пластиліну. І починаємо замішувати з водою. У нас виходить ось такий об'єм тіста. Воно замішується доволі швидко, але для кращої його консистенції необхідно протримати його у холодильнику хоча б пару годин, а найкраще залишити на ніч. Ось у мене вже є підготовлене тісто, яке пролежало у холодильнику добу. Воно має більш е, еластичну структуру і з нього буде е, зручніше ліпити. Але для того, щоб почати зліплювати саму пташку, нам спочатку треба зробити основу, наповнення її. Я для цього використовую фольгу. Отож, листочки фольги нам необхідно добре зім'яти у овальчик.
Не у коло, головне, дивіться, а у овальчик, бо у пташечки саме продовгуватий тулуб. Якщо хочеться зробити пташечку більшого розміру, то і ось цей овальчик треба його робити більшим. Якщо меншенького розміру, то меншим. Фольгу необхідно дуже міцно стискати, щоб вона добре зім'ялась у тверду фігурку. Бо якщо погано зімнете, то під час обліплення вона може м'ятися всередину і порушувати форму. Ось основа у нас є. Тепер необхідно взяти шматочок тіста та обліпити її по колу. Розминаємо тісто у шар. Він не має бути дуже тоненьким, але і не товстим. І обліплюємо нашу форму. Якщо не вистачає, беремо іще трошки тіста і додаємо туди, куди нам необхідно. Тісто еластичне, дуже гарно ліпиться, не липне до рук, нагадує пластилін. Отож, у нас є готовий тулуб, його встановлюємо на дошці. Можна трошки притиснути, щоб знизу утворилася плоска невеличка ділянка, щоб пташка добре тримала баланс. Наступні кроки нам потрібно зробити голову та хвостик. Почнемо із хвостика. Беремо шматочок тіста для хвоста. Нам потрібно з нього зробити прямокутничок, ось такий ось. І ось тут з бокової частини зробити углиблення. Його ми трошечки намочуємо водою, трошечки, і дотикаємо з боку тулуба. Вода потрібна для того, щоб хвіст добре прилип до тулуба. Тепер от такими рухами ми з'єднуємо хвостик із тулубом. На шов з'єднання додаємо потрошку водичку, щоб розмити ось цей чіткий край.
І якщо створюються ось такі тріщинки, їх також розмиваємо водою, згладжуємо тісто. Тепер ми будемо виліплювати на кінчику хвостика пір'ячко. Спочатку кінчик хвостика треба розплющити і розрізати стеком на пір'їночки. Отож, розплющуємо кінчик ось так. Можна, якщо немає стеку, розрізати ножичком, можна навіть якою-небудь зубочисточкою його розділити. Кількість пір'їнок може бути будь-якою. Я буду робити п'ять. Я розрізаю на п'ять частинок. І зроблю для них красиву форму, також стеком виріжу її. А також, щоб зробити ці наші пір'їнки красивішими, я тупою стороною стека роблю на них углиблення. Так, переходимо до голови. Для голови нам потрібен ще один шматочок тіста. Він має бути доволі великим. Знову ж таки, витягуємо тісто, схоже на те, як ми робили із хвостиком, але тепер довга сторона має бути тоншою, а ось тут, де ми робимо заглиблення, вона має розходитися, заглиблення, доволі глибоко. І в різні сторони розплющуємо тісто, схоже на лисичку, на грибочок. Ось цю частину ми знову ж таки змачуємо водою, для того, щоб воно краще прилипло, і надіваємо на другу половинку тулуба. Добре приліплюємо до тулуба. А ось цю довгу частинку нам треба підняти вгору. Ось так, це шия нашого птаха. І верхівку трошки витягнути вперед. Так у нас утворюється голова та дзьобик. Якщо з'являються ось такі тріщинки, ми їх замазуємо водичкою.
Таку пташку можна прикрашати різними способами. Можна додати пір'їночок по обідцю оцьому, де ми робили голову. Можна додати на саму голову пір'їнки, можна зробити якихось цікавих форм, ось цей обідок, можна різьблення на пташечці зробити. Наразі ми зупинимося на тому, що є. І тепер нам треба залишити цю пташку висихати. Солоне тісто висихає доволі довго. Для того, щоб пташка засохла достатньо, щоб її можна було розмальовувати і не боятися пом'яти її, треба, щоб вона постояла хоча б пару днів. Ось така пташка у мене вже висохла, вона простояла декілька днів, і я її одразу розмалювала. Це у нас основа фарба. Спочатку розмальовується основа, потім вже розмальовуються усілякі візеруночки дрібненькі. Для того, щоб замалювати основу, потрібен великий пензлик, а для візеруночків зараз знадобиться середній та маленький. Звичайно, можна розфарбовувати різними кольорами, як ось на прикладах, які робили діти з нашого гуртка «Етнографічне краєзнавство». Однак, я вважаю, що до свята такого теплого, весняного варто використовувати саме такі теплі кольори. Отож, починаємо розфарбовувати. Я почну з розфарбовування жовтої частини пташечки. Я беру середній пензлик і червоним кольором буду робити краплиночки. Краплиночки я направляю гострим кінчиком до голови пташки і заокругленим кінчиком до е, зовнішньої частини обідця. Розмальовувати пташку можна різними фарбами. Найкраще для цього використовувати акрил. Він при висиханні не береться до рук і добре лягає на тісто. Також можна використовувати гуаш, але є ризик того, що якщо на неї потрапить водичка, то може розмитись фарба. Кольори, які я буду використовувати для цієї пташки, це оранжевий, червоний, жовтий, трошки чорного та білого. Це такі теплі, дуже святкові кольори, приємні.
Ці крапельки схожі на пелюсточки квіточки. Квітка є доволі частим елементом при розмальовуванні народних дитячих іграшок. Отож, ось у нас є квіточка. Також елементами, які використовуються у розмальовуванні народних дитячих іграшок, є окремо краплиночки, є е, лінії звивисті зазвичай і крапочки. Це найбільш розповсюджені елементи. Отож, зараз я продовжу малювати голову і зроблю крапочки. Зараз я візьму маленький пензлик і помаранчеву фарбу. Я хочу зобразити крапочки на голові пташечки, і вони будуть спускатися до обідка ось таким чином. Я їх малюю і поміж пелюсточок, щоб заповнити простір між ними. По бокам голови я краплинки не малюю, тому що треба залишити місце для очей. Також я роблю кружечки по обідку. Я їх роблю більшого розміру, аніж ті, що ми робили по голові. Верхня половинка пташечки у нас майже готова, залишилося зробити тільки очі. Для цього я продовжую використовувати маленький пензлик і набираю чорну фарбу. З боків голови я малюю чорні цяточки. Залишаю їх висохнути, і коли вони підсохнуть, зроблю на них білі бліки.
Тепер настала черга нижньої частини пташечки, тулуба та хвостика. Я беру середній пензлик і жовту фарбу. Зараз буду малювати хвостик. На хвостику у мене є углиблення, і я їх хочу підкреслити. Тому роблю зафарбовування у формі листочка, тобто овальчик з гострими краями. Якщо, як у мене, фарба жовта погано перекриває оранжевий основний колір, треба дати їй час підсохнути і зробити другий слой. Маленьким пензликом червоним кольором я зроблю крапочки від хвостика до обідця, ось цього жовтенького. Я їх роблю нерівномірно, деякі смужечки у мене довші, деякі коротшенькі. По бокам я хочу навести крильця. Я це зроблю жовтим кольором. На пташці не обов'язково малювати крильця, однак це виглядає дуже красиво, тому я раджу це зробити. Тоненькими лініями зображую крило пташечки. Крильце в мене доходить до обідка і з'єднується з ним жовтим кольором. Так само я роблю і з другої сторони. Наостанок тоненьким пензликом зробимо білі бліки на очах у пташечки. Набираємо білий колір на самий кінчик пензлика і ставимо на око десь збоку, або спереду, або позаду. Я от ставлю позаду малесеньку крапочку. Так пташечка буде виглядати живіше. Ось яка у нас чудова іграшка вийшла. Вона може стати як забавкою для ваших дітей, так і прикрасою до Великоднього свята. Долучайтеся до творчості разом з нами і відчуйте неймовірні емоції від отриманого результату.